Братва, всім привіт! З вас підписка і лайк для підтримки нашого відео і нашого каналу в Ютубі. Дивіться, що будемо сьогодні робити. Маринувати наші сосисочки. Ми їх отак порізали. Головне, щоб ви брали е, сосисочки з сиром, як оце ми взяли. Так, зараз будемо маринувати і покажу вам, що до чого. Першим ділом ми ріжемо цибульку кольцями. Після цибульки у нас іде лавровий лист. Люди, за таке точно треба лайк ліпити. Це ви, мабуть, перший раз бачите, як маринують ці сосиски. Далі гірчичка. Гірчички небагато. Ага. Гірчичка є. Далі ллємо сюди олійки. Капаємо лимончика. О. Після лимончика додаємо чорний перець. Так. І чуть-чуть солимо його. І додаємо приправу для м'яса. Після цього всього, а, так, візьмемо лучину і лучиною тако це все перемішуємо.
Да.
А, люди ще забули. Відкривай на банку, зараз вам ще щось покажемо.
Люди, всім привіт.
По традиції відкриваємо, Андрійко.
Да.
Але то гангстер. І дивіться.
О-о-о.
Все. І тепер мішаємо це все, вимішуємо. Во. І все, люди, наш маринад для сосисок готовий. Оце наш такий фірменний рецепт. Попробуйте, рекомендуємо вам. Це реально дуже вкусно. Хай воно у нас це все маринується, а ми пішли розпалювати кострика. Ось хлопці принесли дров, і ондо зараз їх ламають і о, викладають на таку платформу, де ми будемо смажити наші сосисочки. Андрійко гамстер не може, поламав гілки. Все, є. І да, люди, дивіться, на яких апаратах приїхали. Ковік. І Андрійко собі приробив нового апарата на деякий час. Буду його продавати, щоб поїздити тако.
Да, хто хоче купити, напишіть там в коментарях.
Куп... Да, хто хоче купити, купляйте. Вайпер сто п'ятдесят, да?
Да.
Да.
Все, мабуть, ні?
Все, а тепер беремо лучину, хлопці. Беремо лучину.
Сірнички ондо. Ну і давайте.
Ірина, ти цього трохи ламає цього.
Андрійко.
А треба поднести, ні?
О.
Де ну?
А такого воно розгориться. Якщо дрова.
Якщо не буде розпалюватися, візьмемо вайпер, розлємо бензин та запалиться раз-два.
Да, якщо то бензиною розпалим.
Не.
Все, хватає, хватає там лучини.
Все, але може трохи оставить, щоб потім, якщо що, цього.
Да, да. Оставте, оставте. Давай, Андрійко.
Жди ну, жди ну.
Угу. Ну і все, перша лучинка підпалилась, підпалюємо і інші. І ждемо, поки наш кострик розгориться. І якраз тим часом наші сосиски маринуються. Маринуватися їм треба недовго. Годинка і хватить.
Викладаємо наші сосиски на гриль.
Да.
Беремо тако і розложуємо.
Да. Да.
Воно так зашмажиться, буде чотеньке.
Ну. Ну, кстати, люди, такий запах має, так, блін, пахне, ну просто вам не передать. Вам просто треба це попробувати. Вони реально дуже вкусні виходять. Дивіться, як гарно повикладали. Тепер Андрійко мариновану цибульку викладає. Це те саме, що шашлик, тільки мариновані сосиски.
Да.
І воно реально, люди, дуже вкусне. Дуже вкусне.
Закриваємо наш гриль. О.
Закривай. Ну, і все, давай, Андрій.
О.
Ходи, ставить будеш. Так.
Я, да.
Отак, да-да-да-да. Тільки так, щоб не впало. Ні, ще, ще далі.
Ні, то ти може тако його поставити.
Отак. Все.
Отак, да.
Візьми за цю штучку таку за цього.
Да. <laughs> Осторожно, осторожно.
Да, подсунь його ще. О, ні, отак, да.
О, все, є. Ні, все, держиться.
Все, йдемо.
Ну, а тепер, Андрійко, що, ждем, поки воно приготується, правда?
Да. Каже, трошки
Легенько, легенько.
віялом.
Ну, подивіться на.
Димком воно так буде просмажиться, димочком, все чотенько.
Ну. А я вже дождатися не можу. Воно просто таке вкусне, люди, просто, ну нереально вкусне. Вам просто треба це попробувати, от реально, правда, Андрійко?
Да. Да.
Ну, це наш такий фірменний рецептик, можете пользуватись ним. Перевернули вже на іншу сторону, і ви, люди, просто подивіться, ну, яка красота і смакотулька. Зараз ще та сторона підсмаження, перевернемо знову і буде все чотенько. Так, перевернемо наші... О, та ти що?
Дивіться, як воно просмажилось чотенько.
Ну, ще зараз та сторона, і нарешті будемо знімати, і нарешті будемо смакувати цю смакоту. Так, знімаємо. Несемо, кладемо, ходи сюди. Сюди на столик. І просто подивіться, люди, на це. Акуратненько знімаємо.
Пече?
Ну, а що, Андрійко, вставай, будемо дегустувати.
О, ну смакота.
Ну.
Шкварчить аж.
Так. Одну ти, одну я.
М.
Але воно сочне, ти диви.
Йо, капець, воно дуже вкусне. Бляха муха. Мм.
Люди, просто попробуйте цей рецепт, ну не, про...
Божественно.
не пожалієте. Ти диви.
Сочок капає.
Вони такі сочні. Дишать, дишать, хлопці, не забуваємо. Дишай.
Ну що?
Ну.
Бомба.
Андрійко, перчик є. Скажи, оце, ну просто кайф, скажи, Андрійко. Ну.
Ще притом на природі,
Ну.
Да.
не так як вдома сядеш, там щось над грубкою не жариш, блядь.
Ну. На природі саме то.
З друзями.
Ну, з друзями відоси знімаємо, себе продвигаємо, YouTube піднімаємо по чуть-чуть.
А ну зробити собі це.
І отаке у нас життя. Просто сказка. М. М. Ну що ж, люди, посмакували. Пробуйте цей рецепт, він нереально вкусний. З вас підписка, лайк, а ми беремо наші апарати і їдемо знімати наступне відео.